Сьогодні у програмі Джозеф Байден привітав кроки президента України з досягнення миру і пообіцяв Росії нові санкції. Гість студії – політолог Остап Кривдник про загрози, які стоять перед Україною. Через російську агресію в Україні НАТО переосмислює свою місію і концентрує сили навколо Росії. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Віце-президент США Джозеф Байден у телефонній розмові з президентом Петром Порошенком обговорив зусилля українського уряду з врегулювання кризи на сході України. Байден також висловив співчуття з приводу трагічної загибелі українських військових. Він високо оцінив намагання президента Порошенка мирно врегулювати конфлікт та кроки, направлені на об'єднання країни. Джозеф Байден підкреслив, що лідери джі сім закликали Росію зупинити потік зброї та бойовиків зі своєї території через український кордон. Від Росії вимагають використати свій вплив на сепаратистів, щоб ті склали зброю та зупинили насильство. Віце-президент зазначив, що Сполучені Штати працюватимуть із своїми партнерами, аби накласти подальші санкції на Росію, якщо вона продовжуватиме свій нинішній курс. Тим часом у Німеччині міністр фінансів США Джек Лю заявив, що його відомство уже готує наступні санкції для Росії і застосує їх, якщо Росія не підтримає мирний план Порошенка і не припинить дестабілізувати ситуацію.
If Russia is unwilling to reverse the course, the United States and the international community is prepared to impose additional costs.
Якщо Росія не готова змінити свій політичний курс, США і міжнародне співтовариство готові застосувати додаткові заходи. Німецьке лідерство у європейській спільноті допомогло максимізувати тиск на росіян шляхом введення додаткових санкцій проти офіційних осіб у близькому колі Путіна, а також осіб, які дестабілізують ситуацію в Україні.
Germany's leadership within the European Union has helped maximize pressure on Russia by imposing targeted sanctions on Russian officials and Putin's inner circle and other individuals and entities who have attempted to destabilize Ukraine.
Зміна влади шляхом про зміна влади зміна влади шляхом протесту та російська агресія щодо України поставила нові виклики перед Україною. Про загрози, які стоять перед державою і як з ними боротись, ми поговоримо з політологом Остапом Кривдником. Дякую, Остапе. Ви сьогодні на конференції тут у Вашингтоні якраз про це багато говорили. Отже, перша і головна, можливо, загроза – це військова загроза, загроза з боку Росії. Чи можливо і як можливо побороти цю загрозу?
Перш за все, треба зрозуміти, що це не тільки українська ситуація, не тільки українська проблема і не тільки українська військова загроза. І тому весь цивілізований світ повинен дати на це відповідь. І в першу чергу він повинен об'єднатися. Ми бачимо, що це зараз не так, що Франція далі готова продавати Росії містралі, що Німеччина теж висловила свої слова підтримки таким речам. І немає чіткого стратегічного розуміння того, чого хоче Росія. Росія хоче розколоти цивілізований світ. Росія хоче відколоти англосаксонські країни від континентальної Європи. Росія хоче мати до справи з кожною конкретною країною. Тому світ повинен об'єднатися. І тільки тоді світ дасть раду тим викликам, які готує Росія, які вона готує зараз і для Балканів, які вона готує зараз, спонсоруючи крайні праві і крайні ліві партії в Євросоюзі, спонсоруючи євроскептиків. Ну і знову ж таки, українці мусять самі зробити своє домашнє завдання, зокрема, закрити кордон від напливу зброї і напливу найманців з Росії.
От зараз президент Порошенко запропонував цей, цей мирний план. Чи вважаєте ви, що цей мирний план і, зокрема, припинення, одностороннє припинення вогню може дати певний ефект?
Ну, як на мене, провокатори з тамтого боку дають відповідь на те, як вони ставляться до цього мирного плану. Вони далі стріляють по українських літаках, вони далі вбивають українських солдатів. І е, думаю, що пропозиція в моральному плані є правильна, є вчасна, тому що Україні потрібен мир, а не війна. Але зараз вони дають відповідь щодо того, яким, чим, чим, чим це, якими будуть наслідки цих злочинних дій для них.
Якими будуть подальші кроки? Ем, ще таке важливе питання сьогодні у зв'язку саме з, з цією загрозою. Україна довго залишалася позаблоковою державою. Чи вважаєте ви, що на цей момент настало питання можливого вступу до НАТО чи до якогось іншого блоку захисту?
НАТО ще ніколи не підтримувало так багато українців, як зараз. Зараз більше сорока процентів, а за деякими опитуваннями навіть більше п'ятдесяти процентів, п'ятдесят три проценти підтримує вступ до НАТО. Але питання, чи саме НАТО готове прийняти mm-hmm. Україну? І отут от, от видно цю відсутність єдності в вільному світі. Тому ми повинні працювати далі. Є українсько-польсько-литовська бригада як формат, який розпрацьовує стандарти НАТО для України. Можливо, ми на ближче майбутнє вийдемо на так звану шведську модель, коли країна має стандарти військові близькі до НАТО, не будучи членом НАТО mm-hmm. і маючи достатній рівень співпраці.
Ще одне питання, ми так дуже швидко про всі ці загрози поговоримо. Ще одне питання, яке постало, питання національної ідентичності. І дуже багато говорять про те, що Україна, розмови йдуть, Україна є двомовною державою. І, зокрема, про статус російської мови. Як ви бачите розв'язання взагалі мовної проблеми в Україні?
Тут є два питання в одному. Перше. Україна отримує політичну націю. Ця криза створює українських громадян незалежно від мови, якою вони спілкуються.
І е, ця любов до України не залежить від мови. Друга сторона є та, що Україна була колонією, українську мову знищували. Тому, будуючи етно, мовно-політичну ситуацію на майбутнє, ми повинні враховувати, що українська мова має існувати і розвиватися. Тому я вважаю, що територіальна ідентичність в громадах, якщо там превалює російська мова, російська, повинна там бути другою мовою. Але це не заперечує українською, і ще раз підкреслюю, це має бути е, е, визначена мова в громаді, не в області, що дає можливість політично спекулювати, а саме в конкретній невеликій громаді.
Дуже дякую, Остапе, і успіхів вам далі на вашій роботі. І нагадаю, гостем студії був політолог Остап Кривдик. Ви дивитесь «Час-Time». Генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен заявив у четвер, що на українському кордоні є тепер принаймні на кілька тисяч більше російських військових. Расмуссен назвав це прикрим кроком назад. На даний момент ми знову спостерігаємо нарощування російських військ у районі українського кордону, заявив генсек НАТО, виступаючи у Лондоні. Агресія Росії проти України зняла більшість питань скептиків щодо доцільності існування НАТО як гаранта безпеки його членів та у світі загалом. Альянс точно потрібен. Нове питання у тому, а що власне він може протиставити агресії Москви, яка щодня забирає життя в Україні і лякає країни Східної Європи. Питання досліджував Генрі Ріджвелл, продовжує Олексій Кузьменко.
Ще зовсім недавно вважалося, що після завершення військової операції в Афганістані для НАТО не лишиться роботи. Не дала справдитись цьому пророцтву Росія, каже професор Джонатан Еєл з Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень.
Прикметно, що зараз НАТО актуальніший, ніж будь-коли, принаймні за останні десять років.
Interestingly, NATO is now more relevant than it has been for probably a decade.
Цього тижня Північно-Атлантичний альянс опублікував оці фото з супутника. На них російські танки перетинають східний кордон України. Еял каже, через дії Росії моторошно усім країнам регіону, які на власному досвіді знають, що таке російська окупація.
The East Europeans used to be dismissed now as being neurotic, as uh, being too frightened about Russia and supposedly being no longer an enemy.
Раніше від східноєвропейців усі відмахувалися, мовляв, вони безпричинно бояться Росії, яка уже давно не становить загрози.
Well, the East Europeans were right and we were wrong about Russia.
Що ж, як виявилося, вони були праві щодо Москви, а ми помилялись. Тож настав час НАТО надати гарантії безпеки цим країнам-членам.
So in many respects, this is uh, the moment where the alliance
З цим завданням Альянс намагається впоратись, посилюючи військову присутність на східних кордонах країн-членів НАТО. Головнокомандуючий об'єднаними збройними силами Альянсу Філіп Брідлав каже, Росія більше не партнер, тому Альянс мусить вдатись до стратегічних змін у розміщенні військ.
Cross an internationally recognized sovereign border, annex by force portion of a sovereign nation.
На наших очах Росія порушила міжнародно визнані суверенні кордони та анексувала частину суверенної країни. Це змінює наш режим роботи.
That changes the way we do business.
Тепер ми переоцінюємо наш підхід до бойової готовності, здатності дати відсіч та розташування наших сил.
And so we are now reevaluating how we do these things as it relates.
Підготовлена на замовлення НАТО доповідь про майбутнє альянсу закликає його підтвердити, що метою організації є саме забезпечення колективної безпеки, і радить європейським країнам-членам припинити скорочення видатків на оборону. Втім, не всі у Європі готові розглядати Росію як загрозу.
Countries like Germany or France or the U K, uh, who believe that we should not make too much of the current Ukrainian crisis, and countries such as Poland or Romania, the big former communist countries on the borders with Ukraine, who believe that Ukraine is
Німеччина, Франція, Великобританія вважають, що не варто надто переживати через українську кризу. А Польща, Румунія, великі посткомуністичні країни, які мають спільний кордон з Україною, вважають, що події в Україні змінили Європу.
Еял каже, альянс не може оминути увагою і конфлікти на південних кордонах Європи.
Turkey, for instance, asked uh, for a meeting of NATO in order to discuss the crisis that at its borders.
Туреччина, наприклад, уже попросила організувати зустріч НАТО, щоб обговорити кризу, яка розгортається на її кордонах.
Нових обертів набирають конфлікти у Сирії та Іраку. Там мусульманські екстремісти контролюють значну частину територій. Генсек НАТО вже заявив, він не бачить місця для НАТО в Іраку, але очевидно, що беззаконня – ідеальна атмосфера для міжнародного тероризму. І НАТО, як гарант колективної безпеки, це має занепокоїти. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Криза в Іраку перетягує останніми днями увагу адміністрації Обами від українсько-російського конфлікту до ситуації на Близькому Сході. Бойовики організації «Ісламська держава Іраку та Леванту», добре оснащені і фінансовані, захопили декілька іракських міст і взяли під контроль велику частину нафтопереробних потужностей країни. Ціна на нафту у світі зразу підскочила. Президент Обама терміново відреагував на кризу, відіславши до берегів Іраку військові судна з військовим вантажем. Водночас він переконує, що американські солдати не ступлять на іракську землю. Вчора Обама зустрівся з законодавцями, а сьогодні виступив спеціальним зверненням, де окреслив план, яким чином США допомагатиме Іраку боротись з тероризмом. Детальніше Олександр Яневський.
Прем'єр-міністр Іраку Аль-Малікі звинуватив Саудівську Аравію у підтримці сунітських бойовиків, які напередодні атакували і захопили найбільший нафтопереробний завод в іракському місті Байджі, що за двісті кілометрів від Багдада. Бойовики надали безпечний прохід двохстам п'ятдесяти працівникам заводу за умови, що вони покинуть територію. Дехто у Вашингтоні переконаний, що ситуація вимагає термінового реагування. Про це заявив сенатор-республіканець Мітч МакКоннелл.
The administration must act quickly to provide assistance to the Maliki government before every gain made by the U S and allied troops is lost, and before I S I L expands its sanctuary from which it can eventually threaten the United States.
Адміністрація Обами має терміново надати допомогу уряду Аль-Малікі, аби запобігти втраті досягнень США та союзників в Іраку та аби завадити Ісламській державі Іраку та Леванту розширити свій вплив і стати загрозою для США.
МакКоннелл, як і більшість американських законодавців, не говорять, що саме має зробити адміністрація Обами. Така обережність не є дивною, говорить політолог Джон Мюллер.
Я думаю, що вони просто не знають, що робити. Один з варіантів, звичайно, це пустити ситуацію на самотік. Однак ніхто не хоче про це говорити, тому вони повинні робити вигляд, що дуже роздратовані і що щось робиться у цьому напрямку. Але насправді, я думаю, вони мало що роблять.
Республіканці звинувачують Обаму у тому, що він не залишив в Іраку військ, які б могли б стримати бойовиків. Демократи кажуть, що республіканці лицемірять. Адже виведення американських військ з Іраку розпочав попередник Обами, республіканець Джордж Буш.
That is the source of Maliki. To say that President Obama should be able to negotiate a long-term agreement with Maliki when Mister when President Bush was unable to do so is utterly absurd.
Говорити, що президент Обама повинен був домовитися про довгостроковий договір з прем'єр-міністром Малікі, коли президент Буш не зміг цього зробити, це абсурдно.
Лідер сенатської більшості Гаррі Рід проти повернення американської армії в Ірак.
We shouldn't be sending our men and women
Ми не повинні посилати наших чоловіків та жінок до Іраку, а ті, хто нападає на президента Обаму за те, що наші війська повертаються додому, ведуть себе неправильно.
back to Iraq. Those who attack President Obama, bringing our troops home.
Барак Обама розпорядився відправити в Ірак триста американських спецпризначенців для захисту деяких об'єктів та посольства США. Але президент дав зрозуміти, що проти відправки наземних військ в Ірак, навіть якщо уряд Аль-Малікі звернеться до США з таким проханням.
You're right. Iraqi security forces have proven unable.
Деякі американські політики вважають, що США не повинні допомагати Нурі Аль-Малікі, оскільки саме провальна політика його уряду призвела до напруження ситуації в Іраку.
If I were an Iraqi of whatever persuasion, I would be thinking hard about, do I want Maliki to continue to be the prime minister?
Якби я була громадянкою Іраку, я б задумалася, чи хочеться мені, щоб Малікі продовжував бути прем'єр-міністром.
He has failed as a leader.
Він не відбувся як лідер.
Нагадаємо, воєнізовані групи, які пов'язують з Аль-Каїдою, захопили кілька міст на півночі Іраку та почали просуватися до Багдада. За повідомленнями ЗМІ, чотири з чотирнадцяти дивізій іракської армії не чинили опору та фактично склали зброю, внаслідок чого бойовикам вдалося заволодіти великою кількістю зброї. Олександр Яневський, Голос Америки.
На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо. Побачимось завтра.